Спорт для мене це не муха, це не вітамін С, а це адреналін, який необхідний як потреба життя, ліки від агресії, депресії, стресу, добра прокачка пресу і ніякого стресу, тільки здоровий спосіб життя продовжить тобі твоє безцінне життя. Тактично, токсично, так точно, практично, тактично будую і формую будову свого тіла без всякої хімії, алхімії. Лише натурпродукт, їбаний 50 не грам алкоголю, а 50 кілограм желіза, 50 цент, це не абсент, аргумент 50 цент. Хуярнув штанги гантелі на руки для охуєнної прокачки банок, тих, що звуться біцепси, трицепси, великі амбіції і без поліції. Покинув, закинув шкідливі звички, не від привички викинув запальнички, навіть не заникавши на ничку в старому році, перед самим новим роком, за 5 хвилин до 2025 року скуривши послідню цигарку і взявши за основу в новому році без диму нікотину. Давно вже не дитина, а мужчина, за плечима моїми очима 33 років прожитих життя, в якому була і наркота, алкоголь, курво, розборки, драки, невірні друзі, несправжнє кохання, брехливий друг і наіграна любов. Я не граю такі ролі, тому вирішив стати на шлях вірний, правильний, істинний, справедливий, спортивний. Котік не задротік, кіткатік перейшов на спортік, тільки здорова нація, це адаптація без деградації. Передали по рації, папарації цю мотивацію. Котик не задротік, кіткатік перейшов на спортік, не тортик, тільки здорова нація, це адаптація без деградації. Передали папарації по рації цю мотивацію.